Місячне сяйво мені обіцяє.
Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Все ж таки хочу продовжити стосовно до того відео, яке я вже зробила, який урок, сенс і завершення. Дивіться, хочу розкрити по цій тематиці ще три питання. Можливо, для того, щоб ви щось ще зрозуміли. І тема буде така, який прихований сценарій саме працює між вами. По той сигніфікації, яка вже була саме по тому розкладу, який я вже робила. Мені дуже кортить це глибинну причину, програму зв'язку і напрям вашої душі. Давайте подивимось. Перше питання буде, який прихований сценарій працює між вами і що нам потрібно дізнатися. І потім ще подивимось два питання. Який прихований сценарій? Блазень, четвірка жезлів. Знаєте, я навіть чомусь не здивувалася, навіть по вашій сигніфікації блазень виходив, четвірка жезлів виходила, і лицар мечів у вас там в розкладі виходила. Просто я притасувала цю колоду вже, так? Що я хочу розповісти? Ваш сценарій – це сценарій спробувати загорітися і зіткнутися. Дивіться, ви з цією людиною, з якою про відносини, так? Ви ніби входите в одне, в одно, тобто один до одного по блазню легко, наче з відчуттям легкості, святкування, енергії надії на стабільність четвірка жезлів, на союз. Але потім ви хтось або ви обидва з'являється між вами різкість, раптовість, конфліктні імпульси. Прихована динаміка може бути такою. Стосунки стартують з легкістю і натхненням, почуття може швидко формуватися. Знаєте, це план на двоїх, там, ілюзія дому, ілюзія єдності. От щось в такому, знаєте, ви можете навіть планувати щось. Але зіткнення характерів або взаємні якісь тригери, недовіра, якісь недосказаності ріжуть просто, різко ріжуть, або навпаки Відбувається новий цикл. Ріжуть цей простір, так? І от це ніби людина, ну, з якою у вас є відносини, да, тригерить або не дає вам таку потребу в стабільності, яку ви очікуєте. І хочеться сказати, вам, цій людині, з якою ви перебуваєте в відносинах, потрібна свобода і дистанція. Сценарій такий, де один прагне зближення, інший реагує різко або навпаки відбувається цикл заново. Це історія про свободу всередині зв'язку, а не через боротьбу. Що душа, не его, хоче саме для вас в цих відносинах, саме для вас. Дев'ятка мечів, дев'ятка пентаклів, фортуна. Дивіться, дивовижно виходять карти. Душа хоче, щоб в цих стосунках ви побачили свої страхи, залежності, ментальні болі, перестали жити з відчуттям такого, знаєте, втраченого, чогось недостатнього. Тому що ви сама є цілісна. Вийшли в самостійну силу і не очікували нічого і ні від кого. Дозволили долі по фортуні змінити вас. Не через людину, а через досвід. Тобто ці стосунки, які не дають вам відповіді, вони для вас як дзеркало. Душа хоче вашого зростання, навіть якщо его хоче злиття. Розумієте, ви вже зросли. Вам не повинна злиття з людиною, яка безвідповідальна. Таке враження, що ви хочете повернутися з п'ятого класу, ну, наприклад, в перший клас. Тому що людина там, яка не буде брати відповідальність. Вона буде маскуватися і говорити, що вона відповідальна, буде перекладати на вас відповідальність, і постійно ця людина, яка буде, якщо буде щось не подобатися, вбігати. Таке враження, що людина не може зрозуміти, не може подорослішати і зрозуміти, що відносини – це робота, це не про хі-хі-ха-ха. Якщо це про відносини. Якщо про легкість, то ті да. Але ми ж дивилися про відносини.
Правильно? У чому правда, яку ви ще не бачите? Паж кубків, двійка жезлів, шестірка мечів, колесниця. Дивіться, вам потрібна. Це от, карти говорять дуже прозоро і взагалі делікатно. Правда може бути в тому, що почуття між вами не завершені, але вони в стані незрілості. Вам обом потрібна дистанція, як би це парадоксально не звучало, щоб зрозуміти напрям, хто як хоче, відпустити ситуацію, відпустити людину. Не тримайтеся за ту людину, яка сама не знає, чого вона хоче. Так, вона може говорити вам, що вона хоче, але поведінка, особливо це стосується чоловіків, вона сама за себе говорить. І тут є перехід від болю до ясності, і може бути навіть відчуття, що вже все. І зрештою буде рух вперед, але не назад. Колесниця, вона говорить, що колесниця – це не блазень. І колесниця дає такий, знаєте, тон, рух вперед і вибір не серцем, тобто по рефлексу, а серцем силою. Правда може бути в тому, що ваші відносини – це не кінець історії, а етап становлення нової вас. Ви проходите вже з дитячих емоцій в дорослу волю. І можете навіть сказати, якщо ми рухаємось вперед, то потрібно мати на увазі як. Так? Тобто виходить об'ємна картина. Ваш сценарій – це про легкість, надію на спільність і різка напруга або конфлікт. Душа вас веде, вас саме веде до самоцінності, зрілості і саме святої, <laughs> такої святої, хочеться сказати, незалежності, і правда, яку ще складно прийняти, це рух уже йде вперед, і він, цей рух веде вас у більше, ніж було.
Ключ в тому, що ви не втрачаєте любов, ви переходите взагалі на інший рівень розуміння любові. Розумієте, в чому сенс? Ви і так дорослішаєте, і в цих відносинах ви стаєте більш дорослою. І ваша задача думати про себе, <laughs> по-перше. А партнер повинен подумати, як і з ким він хоче рухати далі. Вибір кожного.